Історії про успішний успіх або, е, коротше, сьогодні е, гортала TikTok і побачила одну таку історію цікаву е, про дівчинку, яка, коротше, хотіла як краще, а вийшло <laughs> не дуже. Послухайте мене. Е, у однієї дівчини є, ну, коротше, свій магазин одягу. І для того, і їй потрібні були фотки, ну, вона захотіла круті інстаграмні фотографії. І для цього вона подумала, коротше, моя квартира, блін, вона така не інстаграмна, коротше, е, я, мабуть, типа, візьму останні, останні гроші, коротше, і зніму, типа, посуточно е, круту інстаграмну квартиру, коротше, зроблю там фотосесію, типа, від е, фоткаю шмотки, коротше. Ось вона бере там на останні гроші, знімає квартиру, щоб ви розуміли, е, збирає там, в неї шоурум, якийсь одяг, коротше, вона збирає там чотири баула, типу, одягу. Вона пре їх на цю квартиру. Потім, ну, у нас же в Україні, естественно, блін, благодаря нашим сусідам класним, у нас починається тривога, якісь там обстріли були. <clears throat> І, звичайно, немає світла. Виключають світло, вона не може зробити фотосесію. От. Потім е, вона якось так е, дочекалася, поки світло включать. Вона зробила цю фотосесію, в неї завис телефон. Вона не знає ні котра година, не може нікому подзвонити, нічого. І навіть таксі визвати не може, коротше. І вона вибігає на вулицю, там щось у когось питала, коротше, пішла там десь, їй допомогли якісь добрі люди розблокувати той телефон. І вона приїжджає додому, щоб ви розуміли, відкриває телефон, а в неї всі фотографії просто видалені. От, мораль сей басни такова. Не намагайтеся там жити якимось крутим, я не знаю, інстаграмним життям, тому що, блін, всі люди різні, у всіх людей різні обставини в житті. Хтось просто <clears throat> показує кращу картинку свого життя, там, да? А насправді воно не таке, як, ну, може здаватися там на тій же фотографії. Тому що, ну, блін, ми всі якось, не знаю, коли фотографуємось, ми виставляємось там в кращому там ракурсі, я не знаю. Ну, намагаємося показати свої кращі сторони. Але, ну, насправді ми всі живі люди, у нас у всіх є там, я не знаю, якісь свої проблеми, якісь свої трабли, коротше. Е, я розумію, що це не круто про це писати там в інсті, коротше, я не знаю, це все показувати.
Але не треба орієнтуватися ніколи там на, на чиїсь там фотографії, там отфотошоплені в інстаграмі, тому що це може бути все неправдою, це може бути все на показ, це може бути все взагалі, там, я не знаю, айфон в кредит куплений, там, я не знаю. Ви не знаєте, який у цієї людини в той момент був настрій, коли там, я не знаю, ви бачите круту фотографію, ви бачите, там, я не знаю, як там дівчина там класно десь, не знаю, відпочиває десь в ресторані чи на курорті. Ви не знаєте, який в неї настрій, не знаєте, що там відбувається взагалі за цим кадром. Тому, блін, люди, живіть своє життя, кайфуйте і не бійтеся. Якщо ви хочете щось там знімати, щось робити. От мені написала одна дівчинка колись теж з цього каналу, вона зайшла на мій YouTube, написала мені на на YouTube, на мою інсту, типу, написала мені в інсту, каже, от я теж хочу там вести канал, коротше, ну порадь мені, що, що мені треба робити. Я кажу, просто, блін, любіть цю, цю справу, я не знаю, просто вам, вам подобається знімати, знімайте, робіть те, що вам подобається, взагалі кайфуйте від життя, я не знаю, коли людина кайфує, коли вона, ну, отримує оцей, знаєте, заряд просто енергії позитивний, він передається, і це, ну, це саме круте, що може бути. От. І взагалі не парьтеся, якщо у вас навіть щось не виходить, у вас вийде воно з другого, з третього, з четвертого разу, але воно вийде. І, коротше, все буде класно. Всіх люблю.